Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 7 глава, із 2 по 10 вірш. Одного разу увійшов Ісус у Капернаум. В одного ж сотника був хворий при смерті раб, яким він дорожив. Почувши ж про Ісуса, він послав до нього старійшин іудейських просити його, щоби прийшов спасти раба його. Вони ж, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти дарував йому це, бо любить народ наш і сам збудував нам синагогу». Ісус же пішов із ними. І коли він був уже недалеко від дому, послав до нього сотник друзів, кажучи: «Господи, не трудись, бо я недостойний, щоби ти під покрівлю мою увійшов, тому і самого себе не вважав я достойним до тебе прийти. А скажи тільки словом, і зцілено буде раба мого. Бо і я людина підвладна, яка має під собою воїнів, кажу одному піди, і він іде, і другому прийди, і приходить, і рабу моєму зроби це, і робить». Почувши ж це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав народу, що йшов за ним: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри». І, повернувшись додому, посланці знайшли хворого раба здоровим. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.